Де я буду за тобою стояти?
А він хороший, ти.
А, ну ти нормально, да? Ти якийсь мужик.
Ти хороший, да, в тебе в руках є.
Я не знаю, хто ти такий, звісно. Ну, е, давайте якось без цих ігор. Я хочу додому.
Мене вже поймали. А скільки исцелень?
А ми світ включали? А, да, ми включали.
Скільки ісцелити? Це тридцять п'ять?
А це фазер якогось хірера.
Я не хочу.
Хірера якогось. Я не знаю.
Блін. О, третій акт.
Акт третій. What?
Одне було класно, якщо б з кожним актом е, давало е, більше житті.
О, освіщення.
А, він теж такий, як ми.
О, давай, мужик, говорити, а чого в тебе білий? Ну, а в тебе сі... в тебе серебристе, а в нас дерев'яне, алло! Дай нам.
Ха-ха. Ось він сам свят.
Чиназис. О. <clears throat> О, на що я тапаю?
Мішка тупорилий.
Що в мене тут якась енергетика?
Тут оцей кувшин. І так, я, я тебе посвящаю, що ти йдеш додому. Ти нічого не винуватий.
Тут по кувшинам треба потапати.
А, нам треба всі кувшини.
Тапай по кувшинам, по кувшинам. Тут якась водичка набирається, типу вона священна чи що.
Наверное, священна вода. Більше священна вода лічила б.
У нього, кстати, на спині пушка якась. О, там ще другий поверх.
Ну, ну,
О, ключик.
Ключик. Класно.
А це, а це що таке?
Ну, то.
Що це за ноги тут?
А я можу грати?
Так, пішли на другий етаж.
Я додому хочу.
А тут кувшини треба протапати.
А, там ще, ще є. Так, тобі оце посвящаю.
А що тут такий звук страшний, коли кувшини ти протапав? От я включаю на громку. Ну що, що це таке? <gasps> Тут ангел такий намальований. Прикольно.
Де он?
Ну ось да, там типа стекло, таке, ну такі вікошко.
А, да. Я, я подивилася так і спочатку е, я подумала, що це щось біля е, нижньої частини, але поняла, що це потім ангел, коли передивилася гарніше.
Ну що це може бути?
Ну, просто я подивилася так, типа, без голови, е, ой, не без, не без голови, без тих ніг, типа, е, і, е, і я якось так подивилася, що ой, що це таке, о. І, коротше, мені показалося, що це щось таке.
Що це таке? Що це стукає?
Що це таке, що це таке? А може все є
А, це світильники пропали.
Я злого, да, сюди.
А давай. А давай, а давай ти туди спустишся, мені треба ж тебе сняти. Давай, давай, давай. Давай.
Ні, в мене хп мало.
Ти главна звезда Тіктока. Ай, господи, я сама.
В мене хп, в мене хп мало.
Давай. Привіт. А ти хто такий? Ти хто такий?
Ти мій папа, привіт, папа, як дела? А можеш піти на, е, е, додому?
Ти хто такий? О, значить, оцей теж злий.
Можеш?
Ага. Угу.
Тато злий, кажуть, а? А, а тебе ж е, голова є, значить, ти не мій тато. Пішов вон звідси нафіг.
Ну, хто оце такий? Так.
Вон пішов звідси, там носила. Вон звідси, вон звідси.
Ти тут. Ти там будь, а я буду на тебе дивитися. Якщо що, то я спустюся.
Вон звідси, ой. Е, е, він, ну, господи, господи,
Ай! Тікай від шариків!
якщо він до мене, якщо він зараз мене попаде, то я вмру.
Мазіла! Ха-ха-ха! Ай! Що ти на цими красними кокосами кидаєшся? А все бистріше.
Я зараз вмру.
А просто. Ой, та я сама справлюсь, блін. Ай! А! В мене хп мало. А ти можеш слідкувати за мною?
Давай. Ні.
Чи ти просто тут полежиш?
Я полежу.
А ти може в ті кувшини треба, щоб він попадав? Ай.
Давай, мати.
А що треба зробити?
Е, махай в нього. Треба йому.
А я, я не можу.
Е.
В мене енергетика нормальна, типа, вона не біла. О, він перестав.
Так.
Треба. А, господи. Чого це так довго махається? Мені стрьомно. Мені страшно.
Блин, ну ладно, исцеление було е, тридцять п'ять, а от щоб ожити, треба сорок дев'ять.
Е.
Я, я так буду ісціляти його. Вот тут, вот, типа, я не можу ісціляти. А я вийшла з круга, не дострілявши його, і він щось зробив. Ні, я тікаю, я тікаю наверх.
Так, що він там? Ё-моё.
А він що хоче, нехай так робить. А чого ці штуки пропали?
Я ці кувшини?
Він опять в мене це кидає.
А я махаю там хрестиком?
Він, він рукою на мене щось.
Я махаю хрестиком чи ні?
Ні, тут кувшини тільки махають. А! А господи!
Добре.
Що мені треба тут робити? Всі кувшини пропали. А! А! Своїми кокосами. А! А! О, кувшин там білий став.
Ну, це добре, наверное, що білий.
А! Опять білий кувшин, но в мене дуже мало хп.
Давай, ти зможеш, Маріна.
Мені ще на низу треба ці кувшини протапати.
Маріна.
О.
Давай, ти зможеш.
А.
Давай, Марина, давай, ти зможеш.
А!
Да?
Все? Нет!
Ти що, вмер?
В мене просто красна полосочка. Я поняла, що треба робити. Все, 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 все.
Що?
Там є підвал, в якому треба жовтий ключ.
Я завтра.
Все, мене вбили. Ну, коротше, ось такий був хорор. Всім пока-пока!
Так.